Чернівці.
5 тисяч гостей зібрав цього року традиційний фестиваль пива «ПИВФЕСТ 2013» у Чернівцях. Як і на попередніх фестивалях, гостей розважали великою кількістю конкурсів та концертною програмою. Серед веселих конкурсів особливо запам'яталося випивання пива через соломинку та конкурс «Міс Груди», де кращих визначив зірковий Іван Гешко. Чим ще запам'ятався чернівчанам та гостям міста «ПИВФЕСТ 2013», дивіться в нашому наступному сюжеті.
Фестиваль пива 2013 відбувся масштабно та грандіозно, переконана співорганізатор та директор фесту Надія Максимюк. За 2 дні видовищного дійства гості пивфесту, яких цього року нарахували більше 5 тисяч, мали змогу насолодитися насиченою програмою та побачити зіркових гостей фестивалю, серед яких телеведучий Василій Лащук, музичні гурти «Тік», «Лісапетний батальйон», спортсмени Костянтин Ільїн та Маріус Байка.
Захід, він має свої складові. В ньому є дитячі розважальні програми, є спортивні програми, є мистецькі програми. Ми ні в якому разі не пропагандуємо алкоголь. Це є організація свята, вона пов'язана для людей, щоб люди веселилися, спілкувалися і знали, що є такі свята.
Організатори дійства зазначають, гості, які полюбляють пиво, в міру смакували хмільним напоєм. Решта брали участь в спортивних та мистецьких конкурсах. Великий інтерес присутніх викликали змагання з армспорту. Позмагатися в боротьбі на руках могли не лише чоловіки, але й представниці прекрасної статі. Як і на попередніх пивфестах, насиченою була програма для дітей: тату, розмальовки, аніматори, клоуни, майстер-класи з випічки піци тощо.
Плануємо ми в слідуючий рік теж робити це свято, розширювати масштаби свята, тому що дуже багато людей і важко їх приймати. Фестиваль пройшов у нас грандіозно, успішно і виправдав наші сподівання. З кожним роком він у нас все покращується і нам поки це вдається.
За словами Надії Максимюк, фестиваль з кожним роком стає все ближчим для буковинців. Ті, хто одного разу завітав на пивфест, повертаються сюди з друзями, рідними та приводять знайомих. Організатори не збираються зупинятися на досягнутому та вже розпочали готуватися до пивфесту 2014, щоб зробити його ще кращим та ще масштабнішим. Олександр Коркуїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення. Побачимось.